Шановні громадяни дитячого міста професій, це моє перше звернення у якості мера KidsWill. По-перше, я хочу висловити глибоку подяку усім, хто проголосував за мене. По-друге, я хочу сказати спасибі попередньому меру за його сумлінну працю. Ми, в свою чергу, будемо продовжувати роботу над покращенням міста. Одразу після інавгурації я почав розробку нових реформ, і вже за тиждень ми з радістю предоставимо на ваш розсуд перші з них. Я вдячний вам за довіру, за те, що даєте мені можливість проявити себе. Я сподіваюся, що я увійду в історію міста як порядний, гідний та справедливий мер. Я хочу вислухати будь-які ваші прохання та скарги та пропозиції. Кожен, хто хоче звернутися до мене, приходьте в мерію, залишайте листа моїм помічникам або зверніться зі мною особисто. Буду радий допомогти та вислухати кожного. А зараз працювати. До зустрічі!